Всім вітання з Чернівців, це Іван, і у нас сьогодні задача з зірочкою. Із цієї старої будівлі за допомогою оцих сонячних панелей, і трішки ще будуть далі, вони зараз в бусі, допомогти власнику зробити зі старої будівлі дуже прибутковий бізнес. Роботу зазвичай починаємо з пошуку стропіл, але тут це не дуже просто буде знайти, тому знімаємо верхній коньок, щоб їх було легше побачити. До речі, от вона нитка, там рівень не співпадає десь сантиметрів на двадцять. Ми вже встигли закрутити нижню і верхню рейку, і як ви бачите, посередині настільки криво, що навіть шпильки тридцять сантиметрів не вистачає. Тому ми ще додали ельки для того, щоб уже вирівняти цей рівень і зробити максимально рівно з того, що можливо. Далі, як і зазвичай, ми натягуємо нитку десь в п'ятьох-шістьох місцях, щоб співпадали рейки посередині з верхньою та нижньою, щоб оці два ряда, яких будуть сонячних панелей, були абсолютно однакові. Ну а поки це робиться наверху, я внизу потрохи готую метізи. Роботу ми починаємо укладки з двох крайніх панелей. Ми їх виставляємо по рівню, як нам воно потрібно. Між нею натягуємо нитку, як зазвичай, постійні глядачі бачили це вже в інших відео, і вже по цій нитці ми виставляємо рівень всього ряду. Другий ряд вже так само піде по цій же самій нитці і буде максимально рівно з того, що можливо, тому що хто знає, то знає, що сонячні панелі не наскільки не такі то насправді вже і рівні. Залишилося ще зовсім трохи, останні штрихи, і перше сонячне поле тут уже буде змонтовано. Ну і ось пройшло пару годин, і перше з двох сонячних полів воно вже змонтовано. Тут у нас два ряда по сім сонячних панелей, разом чотирнадцять, загальна потужність шість і три кіловат години. Тепер приступаємо до другого. З другим полем, на жаль, не все так просто. Бачите, метал, тут доведеться робити каркас, але це єдине місце, де можна встановити ще хоч якесь сонячне поле. Це якась непотрібна будівля позаду, де насправді як склад зберігається все непотрібне. Воно дуже старе, але ми на ній зробимо каркас, щоб і вона підтримувала ці сонячні панелі. Тут ми нічого не стали вигадувати, а наш метал чотири на чотири сантиметри вкрутили конструктивними шурупами в балки, ну або ж в стропіли для надійності. Далі будемо ставити ножки. Весь процес не стали показувати, бо тут нічого нового. Зробили буром один метр в землю, забетонували, заварили цей весь метал, покрасили валіком, ну а зверху прокрутили наші оцинковки чотири рейки на потрібну нам довжину. І поки воно сохне, ми обідаємо і будемо крутити наші чотирнадцять сонячних панелей, ті самі шість і три кіловат години. Не знаю, як в вашому регіоні, а у нас погода міняється щогодини, у нас знову жара, але ми все ж встановили наші чотирнадцять сонячних панелей. Виглядає це все отак, дуже акуратно, гарно. Ножки мають висоту майже два метри, під низ можна ходити, нікому воно не заважає. Виглядає насправді акуратно. Провід ми от закріпили з одної сторони отут за каркас металічним спеціальними хомутами, затягнули з іншої сторони так само до тої будівлі і разом з тими іншими чотирма проводами зайшло все всередину під інвертор. Зараз будемо показувати, бо паралельно він так само був уже змонтований.
Тут ж можна було побачити, що зсередини можна ходити при потребі, тобто воно нікому не заважає. А всередині Діма вже встиг повісити інвертор, це в нас Дея двадцять кіловат низьковольтна, сонячні провода от уже спущені, а поки що він монтує щ-, щит мережевий. Акумулятора знизу ще нема, але він буде, це ел еф пі фірма Biom п'ятнадцять кіловат, в кінці ми його покажемо. До речі, про провода, це у нас чотири на десять міліметрів, так щоб вже було надійно, все ж двадцять кіловат. І ми в коробі його не просто так сховали, а ще й закрутили за стелю хомутами. Бо якщо раптом хтось короб задіне, то провода вже звідти не впадуть. Це був довгий день, ми свою роботу вже зробили, хоч генерацію особо і не покажу, ну але видно, що є в нас два сонячних поля, вони обидва генерують, ну а через погоду це так і є. Звичний щит захисту на два сонячних поля, реле напруги, автомат водорезерва, ну і два автомати для інвертора. ел еф пі акумулятор на п'ятнадцять кіловат, хоча для таких потужностей тут його мало, але потім будемо додавати. Місця тут дійсно дуже мало, але ми зробимо додаткову вентиляцію, це вже показувати не будемо, для того, щоб тут було завжди добре провітряно, щоб він нормально охолоджувався. Ну а найголовніше, як і зазвичай, це цифри. І ми бачимо, що за наступний день ми згенерували вісімдесят три відсотки всієї необхідної енергії, і лише сімнадцять відсотків ми взяли від мережі. Якщо взяти калькулятор і помножити, що навіть тисячу-тисячу п'ятсот кіловат ми будемо в місяць економити, то окупність вса-, всієї цієї системи буде рік-півтора. А це означає, що наступні роки ми працюємо лише в плюс. От вам і прибутковий бізнес.